Як зізнаються самі квартирні крадії, з початку березня на їх рахунку 5 злочинів у Миргороді.
Взлом производили подручными способами, как фомка, отвертки. То есть в квартирах брали ценные вещи, то есть золото, деньги, если были, ноутбуки, ну и все остальное. Краденое сбывали в разные места, а именно ломбарды и неизвестным лицам. Деньги тратили на свое усмотрение.
Одну з жертв зловмисників про крадіжку повідомив господар квартири, розповідає молода жінка.
По-перше, був безлад. По-друге, був вкрадений ноутбук, також був вкрадений цифровий фотоапарат, перевернуті речі. Тобто, я так розумію, щось шукали ще більш цінніше.
Попалися, як то кажуть, чоловіки на гарячому біля одного з ломбардів, куди здавали вкрадене. Історія злочинної діяльності одного з них, як з'ясували правоохоронці, сягає корінням ще у 90-ті роки.
Ці злочинці познайомились у місцях позбавлення волі. Після виходу з місць позбавлення волі дані злочинці вирішили продовжувати свою злочинну діяльність на території Миргорода. На даний час дані злочинці знаходяться під вартою. Проводиться робота по встановленню їхньої причетності до вчинення інших злочинів на території Полтавської області.
Зловмисникам загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 6 років.